О, єбать я в рот. God damn. God damn, пігнали, блядь. Легонька озвучка. Так, що я думав? Я думав просто. Де та хуйня? Думав поїхати в квадрат джей два. Ну, бо я коли заходив на, на цю карту, думав, що я з верхнього спавну буду. Тут опинився з нижнього. Думаю, поїхав до джей два, постріляю по тяжам. Дивлюся, дві штуки. Ну все, блядь, думаю, пізда. Нікуди я не поїду. Ніхуй там мені ловити. Ну, відповідно, їду наліво, правильно? Правильно. Ой, наліво, направо їду. С Т багато, Л Т, П Т, нормально. Поїду подрочу там. В тебе ще й... А, це ще й з твоїми тими налаштуваннями, нормально. У мене інші налаштування, мені чи незвично. У мене нема оцього, що типа тисяча шістсот п'ятдесят хп з тисячі шістсот п'ятдесяти, мене просто хп пише. Не пише з скількох. Ну і тюб водки не такі, приціл не такий, в снайперському не зеленіє картинка. Щось новеньке для мене. Ну і приціл снайперський, аркадний однаковий. У мене. Так, жорстко. Все поїхало. Ніхуя. Ксор получає пізди. Там тисак щось затисався. Всора теж пиздата позиція. Я собі стою чилю. Що мені ще робити? Перший бій був. Я був, блядь, максимально не, не той. Не заряджений пушити нікуди. <clears throat> Максимально спокійний. Стою, дивлюся, там як два сім дев'ять дрочить в одній точці, в одному квадраті вже хвилину часу. Думаю, ніхуя собі, аж так можна було на два сім дев'ять так дружити. Так, тут жорстко везе щось там, бум-бум, ну там хати, я вже й не їбав, чи стріляти, чи ні, вирішив не стріляти, ну і правильно, по хуйбі попав. Під'їжджаю, щоб побачити, де хати, де не хати, тут леопард виїжджає, я йому жорстко бум. <clears throat> Слабо, що тут тільки чотириста сімдесят п'ять, там скільки альфа п'ятсот з хуєм. п'ятсот шістдесят, ну, не повезло. От і, в принципі, на тому весь дамаг і закінчується тут. Два ЛТ в'їбали, а ні, одне ЛТ в'їбали, тесак біля мене без ХП. Я вирішую сьобуватись. Подохну, як остання тварь тут. Тут думаю, що тишку дати, ну тут ясно, тут то, то не той танк, що може тако, блядь, їхати і стріляти.
Тут ще вирішую. <clears throat> Може щось хтось вилізе. Стати, дати тичку. Бачу, що всі сипляться. Сипляться, що йобнуті. Тут зараз взагалі буде казка. Тисак починає її бачити, стоячи в кущі. Ні, ну тут то після того я поняв, що то пропаща сила і вирішив сібатися. Так, бачу, зводжуся, ну тут дам. Тут, тут дам. Не щастить. Так, так, так. Тут жорстко, такий джин-джин-джин-джин-джин. Хоп, тичка. Поїхав далі. Вже добре. Має шістсот двадцять. Пройшло чотири-три хвилини, три двадцять бою. І маю шістсот двадцять дамагу. Так, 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 так. Тому вийде, не виїхав підар. Ну і хуй з ним. Думаю, ставати чи біля арти, чи ставати отут за кутом справа. Вирішив стати справа. Якщо що, там до міста легше буде швидше перетягнутися. Ніж якщо би поїхав до арти, став. <clears throat> Там поки вийдеш, блядь, плюс будеш світитися, що йобнутий. Плюс довше буде до, до два сім дев'ять їхати. Бачу прогу, піздую на прогу. Розумію, що вона втікає, підарша фулова. Могла би і не втікати. Побачивши того канопа навряд чи хто то контенде, контендер. Блять, пішов він нахуй там стоїть у вікні. І все побачив, хуя забив. Тут буде моцний постріл. Я подумав, що я... Да. Це, це прям піздець моцний постріл. Я щось подумав, що я його в ЛД не візьму, типу буде рикошет, ну, блядь. Ну, блядь, ну от подумав я, що не візьму я його в ЛД. Забув, що я калібр йобнутий. Вирішив вистрілити як уєбан. Так, тут жорстка зводочка. Оп. Просто впав в кришу. Снаряд не повезло. Так, тут хоп-хоп-хоп, дивлюся, ті почки їдуть собі сміло на по хребту, по бочині. Шкода довго не пожила, ну бо-бо-бо-бо. І тут везе, думаю, їбать він геній. Ніхуя, геній я.
Все, я думаю, що вони після того не будуть вилазили. Їду на торта. Хоп-хоп-хоп-хоп. На. Майже без ведення. І то вже є чотири кіла і тисяча двісті. Дивлюся на чотири кіла, дивлюся на тисячу двісті, дивлюся на рахунок десять десять, думаю, пізда, я ніхуя не зробив. Вирішую попландити чисто, вдруг там та залупа стоїть. Вдруг. Що ще робити тут? Їхати ж, не їбашити їх. Ну, бій максимально такий туповатий. Затягнуто туповатий. Вкотре ЛТ нема, щоб посвітити. Щоб якась була реалізація тої гарячої пушки. Всі ЛТ довбойоби. Та і не ЛТ, і СТ теж долбойоби. От. Ну, плюс я ще розумію, що я після вистрілу не свіжусь, хоча б мав би світитися, якщо б він в кущі стояв. То вже пройшло сім хвилин бою, ну шість з половиною. У мене тисяча двісті на циферблаті, мене це дуже радує. Кидаю чотириста тридцятому, що він щось почав робити, оскільки я не свічусь. Хоча я тоді не думав, що я типу, не свічусь і, ну, типу, що їх там нема. Думав, що вони там стоять десь, ну от просто закрито, поїбане. Ну, бо там за парою кущів, не знаю. Я думаю, що чотириста тридцять такий є фуловий, правильно? Правильно, міг щось зробити. Бачу, що два сім дев'ять їде. <clears throat> Вирішую виставитись спочатку на центр. Глянути вдруг, може щось там тунду. Ну, це було, звісно, помилка їхати аж з такої відстані задом, щоб чахнути той центр. <clears throat> Ну, але, блядь, я не всидався. Вилазею. Ютичков, і свічусь походу. І їду. Але тут я свічусь. Отже, він був десь справа. На фугейті, недойобана. Кидаю два сім дев'ять, тип, що поможе йому. Тут знов, вкотре я щось дуже далеко вирішив задом почати їхати. Ну вже, блядь, їду, то їду, похуй. <clears throat> Юдесик, я такий думаю, блядь, Юдеса проїбав через те, що так, так, той скоро почав задом їхати. Думаю, пізда мені, десять год тюрми. Але Юдес виявився не гордий. Якимось хуєм тичка за... зайшла, хоча, блядь, мало б не заходити. Ну, повезло.
Хуйваю з трупа того ксора. Як він тут файно встав. Думав, що він на мене буде виїжджати, все-таки є вафля, а там два сім дев'ять, ну, блядь, розумніше було б на мене виїхати і дати гарантовану тичку, аніж на два сім дев'ять пікати. Почекати смерті від нього. Ну, коротше. Йобнутий просто тіп на, на Юдисі попався. Так, ну тут чекаю С Т Р В. Хоп-хоп-хоп, думаю, тичку дати, десь там справа дерева були повалені. <clears throat> О, сюди, думаю, тичку дати. Тут починається дьоргання з тим прицілом і, блядь, пушкою того ксора єбаного. Оп. Я не поняв, що він тут стоїть прямо на базі. Ну, це, це моцний, моцний вистріл. Моцний газ. Да, моцний газ, звісно, придумав я сильно. Мав би я би вже забирати його, та, якби би пробив. Ну, якби попав передньою тичкою, ніби я його пробив тут. І все, розумієш, на нього не поїдеш, бо будеш світитися як хуй, блядь, моржовий. Бачу, чотириста тридцятий хуяре полем, що вже арти немає їхньої. Ну, скоро вже не буде їхньої арти, ось і немає їхньої арти. Піздую центром, оскільки думаю, що леопард заграний на чотириста тридцяту, він мене не буде і бачити. Бачу, що не свічиться, значить леопард не тут, леопард там, піздаю далі. І тут розумію, що чотириста тридцять швидше за все відкис. Думаю, пізда мені. Бачу С Т Р В. Все-таки я не пробив його тоді був. Виставляюсь. Жорстко зводжусь. Тичка до відзення. І все, я розумію, що лишився один леопард. Що він мені, блядь, зробить? Даю тичку в надії, що він там буде проїжджати, але його там не було. Виставляюсь. Оп, Леопольд. Бум. Дура не попадає. Зараз арта поможе просто капітально. На! Ну і тут вже діло за малим. Діло за малим. Та й таке. Та й таке. Такий вийшов бій. Ну, бій ціле ніхуя, але, блядь. Настріляв, настріляв. Скільки там вийшло? Там вийшло, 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 де собі. чотири двісті, ще був блайнд. А, блайнд повезе. Кого я в кущі забрав. От і все.
От і все. До речі, а я можу тут якось гуляти, блядь, скачався мод нахуй на польоти. Я не можу, які там комбінація клавіш. Я єбу, блядь. Для управління відтворення. Ні, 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 не то. Ну, коротше, похуй. Ну, і на цьому кінець легонької озвучки. Дякую.